Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Бачу, ви дуже любите тему транспорту, тож я продовжу розказувати про історію транспорту міста Києва нульових, десятих, можливо, навіть трошки дев'яностих. Але для початку поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а також напишіть коментар про те, за яким маршрутом громадського транспорту ви скучаєте найбільше. Ну, а ми починаємо. Почнемо з цього динозавра, службового ЄАРС шістсот п'ятдесят чотири, який досі працює на благо святошинських дорожників. Попри схожість на кавзик, цю барбухайку, а саме так прозвали малосерійні автобуси на базі вантажівок, випускали на Єнакіївському авторемонтному заводі. Цей автобус по факту мав кузов, який встановлювався ще з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих, ще на шасі ГАЗ п'ятдесят один А. Проте конкретно тут його встановили на шасі ГАЗ п'ятдесят два нуль один. До речі, дещо іронічно те, що в основному ЄАРС випускав автобуси для ритуальних служб. Ну і взагалі варто зазначити, що цей автобус пройшов капремонт на заводі Антонова і рідний двигун ГАЗ п'ятдесят два був замінений на білоруський тракторний дизель ем те зе. Наших перевізників постійно намагалися переконати перевести обслуговування своїх маршрутів на великі автобуси. Проте, як ви розумієте, маршрутки так і не пішли з великими автобусами. В дві тисячі двадцять першому році з помпою був презентований проєкт нових маршрутних таксі, і на дебютний сто п'ятдесятий маршрут вийшли великі гібридні автобуси Volvo сімдесят сім два нуль гібрид, які раніше їздили вулицями та дорогами Люксембургу. Проте з початком повномасштабного вторгнення Московщини їх зняли з маршруту. Зараз ці автобуси можна зустріти в Білій Церкві та Одесі. Ну а в Києві досі їздять маленькі богданчики та атамани. Повертаємося в дві тисячі шістнадцятий рік. Вартість проїзду тоді складала три гривні, і в обігу тоді ще були талончики та жетони. Що цікаво, талони мали різний колір. Рожеві продавалися в трамваях, салатові в автобусах, фіолетові в тролейбусах, а голубі на швидкісному. Причому останні були виконані на більш цупкому папері. Ну а жетони метро постійно змінювали колір з підвищенням проїзду. Салатові змінювали блакитні і навпаки. До речі, є в мене ціла колекція київських талончиків, якщо у вас є бажання, я зніму про них окреме відео. Це сучасне фото, але я вирішив його додати, щоб показати два сучасних трамваї, які їздять на лівому березі. Це ка один ем шість та ка один те триста шість. Перший вагон лишився в єдиному екземплярі і є своєрідним прототипом сучасних низькопідлогових трамваїв виробництва Дніпровського Татра-Юг. Другий вагон є масовим. Зараз в Києві вже є двадцять таких, ну і ще чекаємо на сім. Це сучасний, повністю низькопідлоговий трамвай з дещо специфічною дверною формулою два плюс два плюс один, один плюс два плюс два.
І через свій окрас дуже нагадує будапештський КАФ Урбос три. Зустріти ці вагони можна на маршрутах вісім, двадцять вісім, тридцять три та тридцять п'ять. Повернемося до ностальгійних шведських баянів. Сефл на базі Volvo бі десять ем в майже схожому на стокгольмський окрас їде по поминальному маршруту Універсам Позняки Лісовий цвинтар. Ну, до речі, взагалі всі ці автобуси, вони ремонтувалися в Полтаві перед тим, як закупитися в Київ. Ну, в принципі, там їх і перефарбовували у цей синьо-білий колір, але, як я вже зазначив, він аналогічний стокгольмській лівреї. Потім в Києві ставили вставляти в них квартирки від ікарусів, оскільки автобуси все-таки були скандинавські, і у них були подвійні склопакети без вентиляції, оскільки там взагалі первісна була витяжна вентиляція, але, ну, оскільки наші водії не сильно вміли з нею працювати, вона швидко виходила з ладу. В результаті влітку їздити в цих автобусах було те ще пекло. І тому квартирки хоч трошки вирішили питання вентиляції в цьому автобусі. Ну і ще також можна було зазначити, що в основному ці старі автобуси давали водіям з досвідом. Тобто, в основному це були водії у віці, і які, ну, реально боялися нормально їздити на, на таких автобусах. Безсмертна київська Татра Т три в дуже цікавому рекламному окрасі їде по дуже мальовничій лінії по вулиці Добринінській, по якій фактично відсутній автомобільний рух. А це унікальна світлина, вона зроблена зараз, але по пейзажу і антуражу здається, що тут вже років десять як нічого не змінилося. В принципі, це фото можна навіть назвати візитівкою Києва. До відкриття станції Теремки та восьмого березня запустили спеціальний вагон, присвячений жінкам. Його пофарбували в отакі квіточки, але в цілому більше нічого в ньому не нагадувало про жінок. Ну, а це найсучасніші вагони київського метро. Ну, правда, дещо умовно. Це Е К М, глибока модернізація старих вагонів Е та Еш. Виконана за кошти Кіотського протоколу на Крюківському вагонобудівному заводі з використанням японського електрообладнання. Тобто, фактично від старих вагонів лишився лише кузов, а все інше, всю оформлення салону, всю механічну частину, всю електроніку, ну і маску кабіни були зроблені з нуля. За це їх прозвали японцями, а машиністи за характерний звук хюндаями, по аналогії з поїздами Інтерсіті Плюс. Ну, а серед транспортних фанатів вони мають прізвисько Крюкоїжі. Ну, а так донедавна виглядали канонічні київські поїзди серії Єж та Єма. Вони відрізнялися одразу шістьома фарами і характерною небесно-синьою лівреєю з жовтою смугою.
Поїзд стоїть на посадці на станції Чернігівська. Це дуже цікава станція, адже є однією з найменших в київському метро. І фактично розрахована лише на три вагони. Так, вона то може приймати п'ять вагонів, але ну, якщо ви уважно подивитесь на конструкцію станції, розташування виходів, то ви зрозумієте, що ну, по факту вона все-таки більше під три вагони розрахована. Ну, а також конструктивно це єдина чисто московська станція в київському метро. Адже крім довжини та зеленої літери М над входами, вона нічим не відрізняється від станції Фільовської лінії московського метро. Праворуч можна побачити тимчасову платформу, яка діяла з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Оскільки станція була кінцевою і пасажиропотік на ній був дуже значний, довелося розділяти пасажиропотоки. Висадка пасажирів здійснювалася фактично за межами станції, тоді як посадка була на діючій платформі. Ну і, до речі, варто згадати, що в дев'яностих роках тимчасово ця платформа знову була введена в експлуатацію, коли відбувалася реконструкція вестибюлів на острівній платформі. Це орієнтовно було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і там відбувалася тільки висадка. Хоча, як говорять очевидці, посадка теж там здійснювалася. Шкод чотирнадцять Р багато не буває. Перед вами перетворений в техдопомогу борт номер чотириста дев'ять, який зберіг рідний капот. Раніше основною моделлю тролейбусів в Києві були ЛАЗ Е триста один Д один. Проте з віком, через погану експлуатацію, в них часто лопалася рама, через що причіп ставав дибом, як на цьому фото. Подібна неполадка майже гарантовано означала відправку в автобусний парк номер сім, яку ви, мабуть, знаєте як київську транспортну трупарню. Я багато разів згадував ранні Богдани А нуль дев'яносто один, про них навіть виходило окреме відео, і ось один, який пройшов, мабуть, не одну капіталку. Тобто можете побачити якраз вклеєні вікна, але в той же час задня світлотехніка у нього взята від Богдана А нуль дев'яносто два. Оскільки в рідних е, світлотехніка, як я показував, була в задньому бампері. А тут прям клондайк старих транспортних засобів. Легендарна киянка Київ дванадцять нуль три ще в рідному окрасі, автобуси ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять Р та шістсот дев'яносто п'ять Н та вже зникли з наших вулиць мікроавтобус РАФ двадцять два нуль три Латвія. А в це зараз дуже складно повірити. Ще в дві тисячі тринадцятому році в Києві їздив вагон метро з георгіївською стрічкою та гербом ес ер ес ер на борту. Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Мало хто знає, але на лівому березі на червоній лінії є тунель. Він короткий і потрібен для потрапляння поїздів в депо. Ну і важко не згадати знову легендарні радонівські пасики. Все-таки вони були екзотичними, як для київських маршруток. Ну а на цій світлині станція метро Лівобережна, наче нічого не змінилося, але скільки тут змін?
Знайдіть їх самі і напишіть про це в коментарях. Ремонти київських вагонів робили ще за часів Омельченка. Саме тоді і з'явилася ідея позначити їх як столичні. Ну і якраз характерна риса – це те, що в оригінальних є-подібних поїздів було дві великі фари спереду, ну і один прожектор зверху. Проте в Києві пішли далі і зробили ось таку модернізацію, як ви бачите на світлині. Тобто оптика стала шестифарна по факту, тобто всі світильники були продубльовані. Ну і, звісно, вони стали трошки меншими, чим були оригінальні. Ретро-вагон серії Є міг похвалитися відновленим інтер'єром з псевдодерев'яними рамами, лінкурсом на стінах, а ще цікавою добіркою різних сторінок з історії метро. На жаль, більше цього вагону немає, адже він потрапив під програму модернізації в Є К М. Ще, як на мене, все-таки варто було зберегти цей історичний вагон, оскільки, ну, дуже цікава та практика, ну і взагалі у нас, на жаль, транспортну історію влада якось не дуже цінує. Отаке цікаве диво на основі Івеко Турбоделі можна було зустріти біля вокзалу. Ну і якщо ви так подивитесь на цей кузов, то розумієте, що виробництво автобусів Рута з'явилося не на пустому місці. По факту вони просто взяли, ну, ідею з якогось імпортного виробника. Ну і зробили отакі от дивні машини. Київ дванадцять нуль три в незвичній голубій лівреї, що лишилася після зняття реклами. За ним новенький автовокзальний шляхопровід, який суттєво покращив життя всьому Голосіївському району. Повертаємося до теми модернізації вагонів в Є К М. Вагони відправляли на Крюківський вагонно-будівний завод залізницею. На станції Київ-Дніпровський, нині Микільська Слобідка, можна побачити состав на фоні старої міської електрички, яка мала, в принципі, звичну по електричкам сіро-голубу ліврею, на якій просто було написано «міська електричка». Ну і самі вагони е, мали змінене планування, тобто там було не три плюс три, як звичних, а два плюс два, ну і плюс були встановлені поручні. На червоній гілці можна було побачити поїзд серії вісімдесят один сімсот сімнадцять сімсот чотирнадцять, знаний як номерний. Характерною рисою якого була незвична для Києва сіро-синя ліврея з білою смугою. До речі, біля перших дверей можна побачити невеликий прямокутник небесно-синього кольору, який і є основним для київського метрополітену. А ось і вагон серії Є. Його характерною рисою були вікна, що складалися з двох половинок, а також відсутність вікна за крайніми дверями. Там стояли незвичні полуторні сидіння, де вдвох було дуже тісно, а одному надто просторо. Хоча для пасажирів з дітьми, або просто для огрядних пасажирів, ну або для закоханих пар, Ці сидіння були дуже зручними. А тут дуже цікавий автобус. Попри оперення від Богдан А нуль дев'яносто два, це насправді Богдан А нуль дев'яносто один після глибокого капітально відновленого ремонту. Справжній А нуль дев'яносто два можна побачити ззаду. Але, ну, в принципі, я вже знімав окреме відео про маршрутки Богдан, думаю, відмінність ви зразу знайдете. Раніше на вулицях було дуже багато лазів, як автобусів А сто вісімдесят три, так і тролейбусів Е триста один, Е сто вісімдесят три, ну, до речі, ще були такі досить екзотичні автобуси А сто дев'яносто один, які мали довжину в тринадцять з половиною метрів і були приміськими, і мали двоє дверей. Ну, а також, звісно, ще досі їздять по Києву зчленовані автобуси ЛАЗ А двісті дев'яносто два. Звісно, їх лишилося мало, і в основному вони їздять на маршрутах автобусного парку номер шість. Досить рідкісний ранній БАС двадцять два п'ятнадцять Дельфін на основі дорестайлінгової газелі. Ну і так, зараз цього маршруту вже немає. Красива Шкода чотирнадцять Р М на вулиці Федорова. Виглядає фак-, практично стоково в своєму незвичному білому кольорі, проте маршрутовказівник уже був заварений. До Євро дві тисячі дванадцять весь транспорт отримав спеціальну ліврею. Не обійшло це і міську електричку, яку якраз тоді запустили повним кільцем. До запуску вищезгаданої електрички до її станції підвели маршрути міського транспорту. Особливо повезло станції Київ-Волинській, адже до неї добудували нову тролейбусну лінію, а також запустили автобусний маршрут номер вісімдесят, який сполучив Кіпцентр з Севастопольською площею. Але, на жаль, цей маршрут не прижився, і зараз він відсутній. Повертаємося до теми великих автобусів в режимі маршруток. Перед вами вінницький Богдан А сімсот один десять, які привезли на випробовування. На жаль, вони провалилися. Ну і, до речі, можете побачити, що оця жовто-зелена ліврея і напис «Муніципальний автобус», ну і номери е, Вінниці чітко говорять, що це перед вами саме вінницький автобус. Був на п'ятсот дев'ятому маршруті такий незвичний ЛАЗ А сто вісімдесят три Н один. Але, на жаль, приватним перевізникам такі великі автобуси виявилися невигідними, адже їх на колінці не поремонтуєш, та й для них потрібні кондуктори. Ну, а сам автобус, до речі, відрізнявся тим, що в ньому стояв інший двигун. Шкода чотирнадцять Р в вже майже фірмовому жовтому київському кольорі. На задньому фоні будується Т Р Ц «Мармелад», який, на жаль, повноцінно так і не запрацював. Ну і, до речі, зверніть увагу на е, мікроавтобус Hyundai. Е, я знаю, що такий, ну, точно такий самий використовувався турфірмою «Краєвид», е, чий офіс знаходився в будівлі Макдональдса на вокзалі. Зараз, наскільки я знаю, автобуси вже не їздять. Ну і чесно, я навіть не знаю, що з самою фірмою, чи вона існує, чи вона вже все. Це не київське фото, але не можу не згадати мікроавтобус Peugeot джей дев'ять Карсан, найпопулярнішу маршрутку на заході України, через що всі маршрутки там і звали пижиками. В Києві вони масовими не були, проте їх можна було зустріти в районі метро Арсенальна на п'ятсот двадцятому маршруті.
Ну, зрідко вони і на інших були маршрутах, але ну, в основному це саме були п'ятсот двадцятий і сто п'ятдесят третій маршрути, оскільки це була Печерська автомобільна компанія, ну і її офіс був в адміністративній будівлі першого тролейбусного депо. Ну і ще також цікаво те, що ці маршрути проходили по залізничному шосе, де якраз знаходився автосалон фірми «Ілта», одного з перших дилерів іномарок в Україні, який продавав автомобілі марки Peugeot. Ну і відповідно ці автобуси таки слугували певною рекламою. Хоча, звісно, вони хоч і були Peugeot, але насправді випускалися в Туреччині. Вулиця Закревського і Татри Т три ще в традиційній радянській жовто-гарячо-червоній лівреї. З приходом експраських Татр всі трамваї перефарбували в бежево-червоний окрас, який є і зараз. Ну, до речі, хочу зазначити, що первісно вони також приходили в е, бежево-червоному окрасі. Але оскільки в ес ер ес ер бежевої фарби не було, зате оцієї жовто-гарячої було занадто багато, то її перефарбовували в такі дивні кольори. Ну і завершимо одним із малогабаритних донедавна маршрутів номер А сорок сім, який робить химерні круги на старих нивках. Зараз, оскільки в Київпастрансі всі маршрутки Богдан А нуль дев'яносто два і А нуль дев'яносто один плюс А сто сорок чотири вони виведені з маршрутної роботи, тож всі маршрути обслуговуються в-, виключно великими автобусами МАЗ, ну або гуманітарними Mercedes Citaro. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам були цікаві мої транспортні теревені. Але я хочу нагадати, що всі мої відео виходять завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Державній прикордонній службі України, Силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки, Службі безпеки України та іншим потужним хлопцям та дівчатам, чоловікам та жінкам, завдяки яким Україна досі стоїть та бореться. Дякую їм. Ну, а вас я попрошу підтримати той збір, якому ви довіряєте максимально. Кожна наша гривня наближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є бажання та можливості підтримати мене та розвиток мого каналу, як зробили всі ці люди, імена яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Щиро вдячний вам всім, ви мотивуєте мене до роботи над цим каналом, ну і взагалі продовжувати пошуки та ділитися з вами цікавою інформацією. Ну і також дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!